Новини за 16 грудня. Вітаю! Під час повітряної тривоги та ракетних ударів по всій Україні росіяни накрили вогнем також і Сумщину. Били з артилерії та мінометів. Було близько 40 прильотів по Білопільській, Миколаївській, сільській, Середино-Будській, Хотінській громадах. А загалом за весь день було 5 обстрілів і до 80 прильотів. Білопільська громада – мінометний обстріл, Миколаївська громада гатила артилерія, Середино-Будська громада – 16 мін, 20 прильотів з гранатометів. Хотінська громада – мінометний вогонь, 31 прильот, а також безпілотник скинув 2 воги. І Есманська громада – мінометний обстріл. Обійшлось без жертв. По новинам України. Головна новина сьогодні – це масована ракетна атака, під час якої було випущено 72 крилаті ракети Х-101, «Калібр», Х-22), 4 керовані авіаційні ракети Х-59 та 27 ракет С-300. Це повідомив головнокомандувач Залужний. 60 ракет з цих було збито нашими силами протиповітряної оборони. Після ударів пошкоджено щонайменше 9 енергооб'єктів на території України, повідомив голова Міненерго Галущенко. У Харкові колосальні інфраструктурні руйнування, це сказав мер Терехов. Ну, зазвичай повітряні пуски крилатих ракет РФ здійснює над Каспійським морем, ми це знаємо. Але сьогодні рашисти частину з них запустили недалеко від своєї авіабази «Енгельс» під Саратовом. Ракет було запущено більше, ніж прилетіло. На щастя, декілька з них не долетіло до цілі та впало в Росії. Уламки одної впали в селі 300 кілометрів від Волгограда. Ще дві з них впали приблизно в одному місці, одна у полі, друга у лісопосадці, і ще одна врізалась в сарай в селі Дубовому. Їх одразу зняли на камери місцеві, бо вони попадали поблизу населених пунктів та виклали у соцмережі ці знімки. Це дає, до речі, понад 3% аварійних запусків одразу після пуску. І захисники Києва збили 37 ракет з 40, ППО Дніпропетровщини збило 10 російських ракет і над Вінниччиною, Одещиною та Миколаївщиною збили ще 11 ракет.
По фронтам новини. ЗСУ зайняли сьогодні Житлівку та Піщане. Це біля між Сватово-Кремінною. Взяли під вогневий контроль залізницю на Ростов та Донецьк. Кремінна може бути оточена ЗСУ, якщо ми зможемо швидко відбити Білогорівку, то Кремінна може потрапити в котел. Звідси є повідомлення, що вагнерівців перекидають у Білорусь. Ну, бачите, у Білорусі зато стає більш гаряче. Збройні сили Російської Федерації атакували сьогодні Райгородку, Ковалівку, Кармазинівку, щоб врятувати становище під Кремінною і не допустити котла. Генштаб та Суровікін поставили завдання взяти Бахмут до 25 грудня. Ну, побачимо, як в них це вийде. У районі Сватова ворог зібрав 25-тисячне угрупування, яке може отримувати підкріплення ще додатково з боку Старобільська. Повідомляють, що у РФ на цій ділянці до 240 танків, до 700 одиниць бронетехніки та 500 гармат та мінометів. ЗСУ має в своєму розпорядженні приблизно рівні сили, якщо брати піхоту. У нас менша за кількістю артилерія та бронетехніка, але перевага у чисельності ворога у техніці зглажується її якістю та рівнем підготовки. У ЗСУ якість значно вища. У Маріуполі посилилось переміщення військової техніки РФ, БТРів, гаубиць, гармат та живої сили у напрямок Запоріжжя. Також в окупований Маріуполь прибули підрозділи ОМОН з Пітеру та від сьогодні розпочали патрулювання вулиць. Основне завдання – це на випадок масових протестів через соціальне незадоволення. Населений пункт Ірміно, Алчевський район, Луганщина. Там склад з боєприпасами орків яскраво злетів у повітря. Бавовна була настільки потужна, що з'явились відео потужних спалахів, сильних вибухів та звуків детонації. Цей населений пункт знаходиться орієнтовно понад 40 кілометрів від лінії зіткнення. Тому удар міг бути завданий як «Himars», так і з інших систем озброєння, зокрема високоточної артилерії.
Як відзначив головнокомандувач ЗСУ, після місяців використання «Himars» по низці об'єктів, ми вчора про це казали, по тилам російської армії, РФ вдалося адаптуватися до цих ракетних систем. Вона посунула свої об'єкти поза зоною ураження «Himars», ну, але водночас деякі об'єкти таки залишились в полі зору наших «Himars» та артилерії, ну і чим ми активно і користуємося. Ну, така трохи комічна інформація по міжнародним новинам. Вона стала предметом безпекової конференції Globe State 2022. Видання Defense підрахувало, що у сухопутних військах Великої Британії більше кавалерії, ніж танків. 492 коні проти 227 танків Challenger. Ну, звісно, для британської армії сухопутна компонента в силу географії ніколи не була пріоритетом, уступаючи місце флоту та авіації. Але для країни, яка винайшла танки, ситуація може вважатись комічною. Ну а головне, що багато європейських країн НАТО активно скорочувало свою обороноздатність останні роки. Ну, тому деякі факти іноді просто шокують дійсним станом речей. Там, до речі, в кінці цього відео можна перейти по ссылці буде та подивитися аналітику стану у НАТО по танкам, артилерії та іншим озброєнням. Путін збирається з візитом до Лукашенка в Мінськ. Поїздку заплановано на понеділок, 19 грудня. Ну, може, він хоче дотиснути, щоб Білорусь вступила таки у війну. Як повідомила прес-служба Лукашенка, майданчиком для переговорів буде Палац Незалежності. У заяві не згадується про Україну, однак деякі експерти кажуть, що якщо Лукашенко відмовить, то його можуть просто прибрати потім. І у Держдумі Росії запропонували росіянам скинутись на війну. Депутат Держдуми Сергій Миронов запропонував Мінфіну випустити військові облігації «Народ і армія єдині» для фінансування війни в Україні. За словами Миронова, випуск цих держоблігацій міг би стати додатковим інструментом підтримки учасників війни. Ну, все як у РСР у 1942 року. Мабуть, гроші закінчуються на рашки. Тихої, спокійної ночі, миру нам.